Мама. Скільки ніжності, любові та доброти містить у собі це слово. У цей сонячний і теплий день ми вийшли на вулицю, щоб поговорити з перехожими про наших мам. Поговоримо також про материнство і, звичайно, передамо привіти нашим любим матусям. Починаємо! Як вас звати і чим займаєтесь?
Ярина, я навчаюся і паралельно працюю.
Мене Діана.
Валерія.
А чим займаєтесь?
Работаю, учусь.
<laughs> Закінчую навчання і готуюся стати мамою.
Зовуть Станіслав.
Максим.
Займаємось військовослужбовці.
Служимо.
Дякуємо вам.
Мене звати Дарина. Я займаюся, <laughs> не знаю, чим я.
В школі навчаєшся так.
Ну так.
Наталія.
Як думаю, ви знаєте, що скоро День матері, і сьогодні ми поговоримо про наших матусь. Слово «мама», що воно для вас означає?
Турбота, піклування, любов, забота. Тобто все-все, що може дати мама.
Це найгарніше.
Це найгарніше, так.
Підтримка, любов.
Підтримка, любов, щось щире, рідне, те, що завжди поруч, і в любу мить можна звернутися до цієї людини, щоб не було, як би там не трапилось.
Ну, якусь теплота якась сімейна, не знаю, щось по типу цього.
Ну, мама, я можу сказати, це саме дороге, що є в світі.
Мама — це моє серденько і та, хто мене народила.
Мама – це найдорожча людина, завдяки якій ми живемо на цьому світі.
А якою є роль мами у сім'ї, як на вашу думку?
Головною. Те, що тато головний, це взагалі не так. Тато тільки формально головний, а по суті головна мама. Так як скаже мама, так воно і є.
Ще кажуть, тато голова, мама шия, можна так?
Це формально, це все формально.
Ну, головна, <laughs> яка може підтримати в будь-який момент.
Ну, мама, в першу чергу, це людина, яка дала тобі життя. Це та людина, яка тебе вигодувала, <laughs> викормила, дала тобі все, що в її силах. І в першу чергу, ну, це <laughs> мабуть, одна із людей, яка завжди поруч, і ну, без мами і життя б такої не було, <laughs> якби не мама.
Як кажуть, боронить оберег сім'ї, Ну, саме головне, щоб вона просто була. А все остальне, ну, не має великого значення.
Ну, виховання, доброта. Це мама робить, ну, для тебе все. Все, щоб ти виріс і виріс гарною людиною.
Достойно, я б сказав.
Так.
А як гадаєте, яка роль мами в сім'ї? Що мама робить в сім'ї?
Ну, мама готує там, допомагає чимось. Ну і все.
Мама — це оберіг сім'ї. Вона оберігає, вона згуртовує сім'ю. Це сам найбільший чинник в сім'ї, завдяки якому вся сім'я працює.
Як вважаєте, от бути мамою, що в цьому самого хорошого такого?
Це дарувати і отримувати любов. Ну, я думаю, це все саме головне.
Виховуєш людину, ну, доньку або сина в першу чергу, робиш із неї гарну людину, життя даруєш. Не знаю, що ще додати.
Ну, в моєму випадку стати мамою — це продовжити свій рід, дати життя. Ну, <laughs> це, я не знаю, це як потік життя, це потрібно, це треба, це продовження роду. Ти народжуєш і виховуєш своє, даєш йому все. <laughs> Я не знаю.
А як бути мамою, що в цьому хорошого, на вашу думку?
Ой. Ну я так. Ну я не був мамою. Я навіть не знаю, що вам відповісти.
От як гадаєте, от ваша мама, що в неї хорошого в тому, що вона ваша мама?
Ну, я хороший.
Що вона взагалі є? Що вона взагалі є? Так, тобто без мами, я думаю, ну, я не знаю, це тільки материнське виховання може, ну, щось для тебе зробити. Не так це, ну, це не батько, це саме мама.
Ну, все починається від мами. Завжди.
Можна виховати під себе дитину.
А на вашу думку?
Мамою. А запитання ще раз, що?
Що хорошого в тому, щоб бути мамою?
Мамою. Просто що тебе люблять, напевно. Маму завжди люблять.
А що, на вашу думку, найскладніше в тому, щоб бути мамою?
Це переживати за свою дитину. І не тільки за свою дитину, а взагалі за свою сім'ю. Ну і за своїх рідних.
Ого, навіть не знаю.
Мабуть, це найскладніше, це коли дитина досягає перехідного віку, отам найскладніші моменти, так як дитина вже починає самовиражатися, починає дорослішати, а іноді і забувають про те, що є батьки, в першу чергу мама, яка завжди поруч, і якось, як ото кажуть, коли дитина маленька, вона дуже любить, коли дитина там у році 16-17 років, мама, я сама, я хочу так, а коли вже стаєш ще старше, тоді вже дзвінок до мами – це 100% це треба, ну, утром, <laughs> в обід, вечором позвонити, мама, як ти, що ти, де ти, бо мама це, коли її поруч немає, це найголовніше, що потрібно тобі в дорослому житті.
Саме найскладніше – це, напевно, терпіння. Терпіння, тому що потрібно це все пройти, цей весь шлях, щоб виховати тебе.
Оці коники дітей, як кажуть, це все.
Підлітків.
Так.
Так, це все потрібно терпіти. І продовжувати виховувати свою дитину, щоб вона стала достойною людиною. Це, напевно, саме найважче.
Згодна з вами.
Треба прибирати за дітьми завжди. Ну, що ще?
Виховати, саме головне виховати своїх дітей правильно, щоб вони йшли по життю впевнено, все розуміли, все знали.
А що б ви хотіли сказати своїй мамі прямо зараз? Можете в камеру навіть.
Так, мама, вибач, що я не часто приїжджаю домой. Я вас всіх сильно люблю і обіцяю, що я скоро приїду.
А зараз ви можете звернутися до мами, передати їй привіт. Може, хочете щось їй сказати?
Мама, привіт, я тебе дуже сильно кохаю.
Мамочка, через 5 минут ми побачимося. <laughs> Я тобі скажу, як я тебе дуже сильно люблю, хоча ти мене і так про це знаєш.
Мам, привіт, я тебе дуже люблю, я за тобою дуже скучаю, мені тебе іноді дуже не вистачає. Люблю тебе.
На жаль, немає мами.
А що б ви сказали, якби вона була?
Що вона просто була поряд і любив і буду любити до кінця життя.
Зараз на завершення можете, ну, так як ваша мама тут, ви можете передати своїй мамі привіт в камеру, дивлячись.
Мама, привіт тобі з Полтави, в Миргород, ми тебе дуже любимо. До зустрічі.
Хай щастить. Приїжджайте до мами. <laughs> Супер, дякую вам, дівчата.
І вам дякую. Гарного
Хай щастить, гарного дня. Дякую вам дуже.
Вам дякую.
Гарного дня.
Навзаєм.
До побачення. Все, дякую вам дуже. <laughs> Сьогодні наші гості передавали своїм мамам привіти. Я теж, користуючись нагодою, хочу сказати: мамо, привіт, я тебе люблю, дякую тобі за все. А з вами і з вами ми побачимося у наступних випусках.